Я хочу, щоб наша держава була по-справжньому європейською, і хтось має це робити, ось таку роботу в тому числі. І я хочу побачити на власні очі, як ці реформи, про які постійно нам декларує наше вище керівництво держави, як вони втілюються в життя насправді, тому що було багато питань до попередньої проведеної реформи до прокуратури. Я там не брала участь, тому хочу брати участь саме в цьому заході. Мені цікаво це як журналісту, мені дуже потрібно це як громадянину України. І враховуючи мій величезний досвід спілкування з правоохоронними органами, величезний, я хотіла би сама особисто внести якусь частинку в оновлення нашої держави, я б хотіла так сказати.
Тому що ми і журналісти, і адвокати, і юристи, щоб дійсно <clears throat> зробити такий правильний склад поліції, щоб він допомагав як і населенню, так і, в принципі, здійснював ті функції, заради чого вони взагалі були створені.
Ми всі практики, да, ми розуміємо, що ми не бажаємо крові. Ми розуміємо, що їх на ноль не перемножиш, бо не буде кому працювати. Там у нас у Ужгородському районі 2,5 сидить і так, і завалений цими справами. Це питання керівника. Керівнику потрібна така людина, він згоден вислуховувати постійно в судах скасовані ними незаконні постанови, які я скасовую в суді масово, купами, пачками. Йому підходить, хай працює. Підходить пану Довганю це, хай з ними працює. Йому так подобається з цими працювати, хай працює, з нього спитаємо. Але такі вопіющі моменти, такі як тортури, наприклад, да? От мені відомі такі факти, хто вчиняв тортури. Ось таким точно не місце, і ось таких точно безжалісно будемо просити з
Здирники.
Ще треба знати, що таке тортури.
речами на вихід. Да. І це не буде багато людей, повірте, багато їх не буде.